Ну що ж, святки, які розпочинаються у переддень Різдва, традиційно вважаються найкращим часом для ворожінь. Із сьомого по дев'ятнадцяте січня, а особливо у віщі дні. Це Василів вечір, тринадцяте січня, Василя й Меланки і Водохресний святвечір вісімнадцятого січня. Ворожать на врожай, погоду, на смерть чи народження дитини, на багатство чи бідність, але завжди на першому місці стоїть ворожіння молодих дівчат на судженого і заміжжя. Ну от колись вечорниці були дуже поширені, на них молодь ближче знайомилася і пару собі обирала. Було так заведено, що кожне село і навіть вулиця мала свою хату для вечорниць. Цікаво те, що на ті самі вечорниці рідним братам і сестрам не дозволялося ходити. Не знаю, що там відбувалося.
Лен, так забагато сказала. Так, знаю, чув, чув, про це чув, ніколи сам не робив, але питання, чи є такий варіант?
Тебе ніколи не запрошували на вечорниці?
Ні, я просто, я, я нічого там не ворожив, якось обійшло мене це е, лихо чи щастя, не знаю, але до тебе запитання, чи є такий варіант, який, ну, стовідсотково точно працює?
<laughs> Конечно, Рома.
Конечно.
Конечно. І зараз <laughs> я поділюся з усіма. А, моє особисте ворожіння.
Так, давай.
Опівночі взяти ніж та вийти на вулицю.
Так, це стоп! Я казав ворожіння, а ні, це, це якийсь кримінал ти починаєш вже.
Ні-ні, ти не дослухав, Ром. Взяти ніж, вийти на вулицю, підійти до, до замету і почати різати сніг ножем, примовляючи.
До кого? Ага.
Чорт, чорт, ти не мовчи, чорт, чорт, підкажи, який мені чоловік попадеться, сміятися чи плакати доведеться.
І що?
Вимовивши слова заклинання, замовчати і уважно прислухатися до гавкання собак. Якщо пролунає злісний, уривчатий гавкіт, значить майбутній чоловік буде строгий і похмурий. Якщо ж собаки будуть гавкати весело і заливисто, то чоловік попадеться веселий і добрий. Ну і дуже погано, якщо під час ворожіння почується собаче завивання. Це говорить про те, що ваше заміжжя буде недовгим.
Лен, я не знаю, але не боїшся? От е, пропоную, давай от е, поворожим зараз, але от тобі, на тебе, чи як, не знаю. Ти не проти?
На мою долю?
На твою долю.
Ну давай.
Ну, давай.
Ну давай. Що я кажу? Примовляння, якщо і, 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 і прислуховуємося до гавкіту собаки.
Так, так, тільки ніж не трогай, все. Холодна зброя. Добре, вимовляй.
Да? Хорошо. Чорт, чорт, ти не мовчи, чорт, чорт, ти підкажи, який мені чоловік попадеться, сміятися чи плакати доведеться.
О, о, будь ласка, хоро...
Ленка, це яке, це яке, це якесь таке, щось таке малесеньке, таке пухнастеньке, я як уяв-, уявляю таке.
яка хороша людина, має бути. Він ще виросте. Ну, е, ну, якщо за моїми ворожіннями, то це хоро- <laughs> хороша прикмета.
Ну, принаймні, е, такий, знаєш, е, с-, собака, собака гавкала дуже весело і лагідно.
Спробуйте. Ну, заливисто.
Це я почув.
Хороший чоловік буде, сміятися буде. Ну, кожна з вас, шановні дівчатка, можете перевірити це ворожіння у святвечір, водохресний вечір і, власне, сьогодні вночі. Ну, а просто зараз ми запрошуємо до нашої студії колядників. Вітайте наших гостей, це народний фольклорний колектив «Червона калина» обласного палацу культури.
Обласного палацу культури.
Доброго вам ранку, шановні! Надзвичайно раді бачити вас у нашій студії. Давненько ви не були у нас у гостях, але ми вирішили це виправити <laughs> і знайшли для цього гарний привід. Старий Новий рік або День преподобної Меланії, Святого Василя завтра, який прийнято щедрувати. Правильно? Не колядувати вже, щедрувати. Як, як правильно це робити? Розкажіть.
Щедрувати, значить так, увечері вже можуть люди ходити і колядувати. До дванадцяти годин колядують і все, ходять від хати до хати, а в місті, я тут не, не знаю як, ну в місті теж ходять.
Теж ходять, да, буває.
От.
На маршрутках їздять інколи.
А потім після, а потім після дванадцяти вже вранці ходять, уже посівають чоловіки.
Угу.
Повинні заходити чоловіки або дітки, хлопчики. Посівають, там кажуть, сію, сію, посіваю, з Новим роком вас вітаю, і там далі посівають зерном, житом, пшеницею, всякою пашницею, співають вони щедрівки, ну і їх там дають їм. Хто гроші, а хто, як то кажуть, цукерочки, а
П'ятака, <laughs> цукерочка.
Айфони, можливо. Ну, є і такі, чому ні?
що в кого є, то й дарують.
Чим багаті, тим і раді. Сьогодні з якої щедрівки розпочнеться наша зустріч?
У нас сьогодні почнеться щедрівка, ну, переходить вона в колядку, поки ще колядка не закінчилася, то ми проспіваємо одну е, колядку.
Угу.
А потім будуть у нас щедрівки.
Прошу.
Старий рік минає, новий наступає, старий рік минає, новий наступає, Христос ся рождає. Старий рік минає, новий наступає, Христос ся рождає. Славімо Його! Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ осіяла, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами убого оповився, як чоловік пеленами убого оповився, пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога вихваляють, на колінця припадають, царя Бога вихваляють. Славим тебе, царю, небесний владарю, даруй літа щасливії цього дому господарю, даруй літа щасливії цього дому господарю, цього дому господарю і його родині, даруй літа щасливії нашій ненці Україні, даруй літа щасливії нашій ненці Україні.
З Новим роком вас вітаєм, щастя й радості бажаєм.
Ой, на ріці, на сідниці пече баба паляниці, ой, дай мені хоч одную, то я тобі защедрую. Щедрий, щедрий, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала вона щебетати, з Новим роком Вас вітати з Новим роком, любі друзі, хай вам щастя буде всюди, і з повагою, з любов'ю, всім бажаєм вам здоров'я, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Ой, дивна, дивна українська родина, як до вечері сідає, радіє кожний, як та дитина.
Ой, там за горою та за кам'яною, щедрий вечір, добрий вечір. Ой, там виходило та три товариші, щедрий вечір, добрий вечір. А перший товариш ясне сонце, щедрий вечір, добрий вечір.
А другий товариш
Ясен місяць, щедрий вечір, добрий вечір.
А третій товариш
дрібен дощик, щедрий вечір, добрий вечір.
А сонечко й каже, як я зійду,
щедрий вечір, добрий вечір.
То радіє кожний і старий, малий.
Дуже
Щедрий вечір, добрий вечір.
А місяць і каже, як я зійду,
щедрий вечір, добрий вечір.
То радіють звірі, люди у дорозі,
щедрий вечір, добрий вечір.
Дрібен дощ і каже, як я зійду,
щедрий вечір, добрий вечір.
То радіє полі жито і пшениця,
щедрий вечір, добрий вечір. Жито і пшениця, і всяка пашниця, щедрий вечір, добрий вечір.
Спасибі величезне, щедрого вечора бажає вам народний фольклорний колектив «Червона калина». Ну і продовжуємо щедрувати.
Щиро вас вітає, ми добра бажаєм, подвигів і слави, звершень величавих, хай земля вам родить, шана всіх знаходить, щедрий вечір, добрий Вечір, щедрий вечір, добрим людям, гей, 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 на здоров'я. Юнакам і юнкам перші поцілунки, зустрічі зіткання, вічний дар кохання, а як вам за сорок, теж не гріх, не сорок, щедрий вечір, добрий вечір, щедрий вечір, добрим людям, гей, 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 на здоров'я. Все, що в серці мали, вам подарували, світлу мрію й казку, нашу щедру ласку, щебет солов'їний, пісню з України, щедрий вечір, добрий вечір, щедрий вечір, добрим людям, гей, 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 на здоров'я. Щедрий вечір, добрим людям, гей, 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 на здоров'я.
Дякуємо вам навзаєм, щастя, здоров'я вашому колективу і хочемо, аби е, якісь вітання із старим новим роком, із прийдешніми святами пролунали.
Вітання.
Херсонцям бажаємо здоров'я, щастя. Єднаємо з херсонці всі разом, гуртуємося, щоб не було в нас лиха в новому році і щоб панував в нашій країні мир і злагода.
Мир. Злагода.
Ну і злагоди в кожну домівку. Ми також, як годиться, приготували вітання для наших колядників. Передавай. У Роми сьогодні почесна місія.
Під, підсолоджувати колядників. Прошу.
Життя колядникам, тому що дорога ще дальня, у вас багато сьогодні домівок маєте обійти.
Дякую.
<laughs> Тому бажаємо вам щастя, здоров'я і сподіваємося вже до нових скорих зустрічей у нашій студії.
Дякую вам.
Дякуємо. Я нагадую, що сьогодні у нас у гостях був народний фольклорний колектив «Червона калина» обласного палацу культури.
До побачення.